Всередині там все в склі. Ми просто взяли ще плівку на всякий випадок, якщо буде сильний дощ. Е, ну, спереду виходить, що дах повністю прогнутий, е, лобове скло також розіб... ну, роз... розбилося повністю. Добре, що всередині нікого не було.
Ось так зараз виглядає машина Олександра. У четвер, двадцять першого жовтня, на неї впало дерево. Ось як це було. Минуло шість днів, а дерево й досі не прибрали.
Телефонували комунальникам п'ятнадцять вісімдесят, вони виклик зареєстрували, але не приїхали. Також пізніше сказали, що це приватна територія. Викликали поліцію, поліція все внесла в протокол. Також намагалися допомогти, але ну, поки наразі ще нічого не змінилось. І також телефонували в сто один і Де Ес Ен Ес, тобто як е, служби надзвичайних ситуацій, але вони сказали, що у них трошки інший пріоритет.
Дерево, яке впало, росло на території будівельного майданчика на вулиці Олени Степанівни. Це приватна територія, тож комунальники не прибиратимуть його.
В цілому, що місто, ну, навіть якщо би дуже хотіло, та, то воно не має права зрізати дерева на території, яка не є в нього на балансі, тому що це є е, ну, використання, нецільове використання бюджетних коштів. Ну, для цього є балансоутримувачі на кожній території.
Кому належить ця територія, невідомо. В дозволі на будівництво вказано, що замовником будови, де росло дерево, є Державна прикордонна служба. Але там цю ситуацію відмовились коментувати. Олександр звернувся до адвоката.
Дерево лежить, вони можуть приїхати, а взагалі хотілося б знайти просто винного і щоб вже забудовник з прикордонниками на кінець розібралися, типу, чия то вина, і якось, ну, відшкодували збитки, які були нанесені.
Адвокатка Лілія Баюш розповіла, як діяти в такій ситуації. Для початку потрібно, аби поліція зафіксувала інцидент. Далі рішення прийматиме суд. Щодо дерева, то його може прибрати власник авто, але роботу має виконати спеціалізована організація. Потім власник може вимагати компенсацію через суд.
В першу чергу треба розібратися, хто є балансоутримувачем, саме балансоутримувачем земельної ділянки, на якій, власне, це дерево е, стояло. Треба розібратися, за яких умов це дерево, е, власне, впало і чи воно було в аварійному стані. Якщо так, то, безумовно, відповідач з всією суворістю буде відповідати і відшкодовувати збитки. Якщо ж це форс-мажорні обставини, то тут набагато складніше.
За підрахунками власника авто Олександра, ремонт машини коштуватиме двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але чи компенсують йому збитки і хто це зробить, невідомо. Це вирішить суд. Назар Рудницький, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.